Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їхніх, у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, духи всякої плоті, Ти смерть подолав, диявола знищив, і життя світу Твоїм дарував сам, Господи, упокій душі померли слуг Твоїх на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки відійшов біль, печаль, зіткання, всяке прогрішення вчинені ними, словом чи ділом, чи помислом, як благий і людинолюбний Бог прости, бо немає людини, що жила би не згрішила, ти один без гріха, правда твоя правда навіки, і слово твоє є істина, бо ти це воскресіння, життя, упокій померлих слуг твоїх, Христе Боже наш, і ми тобі славі даємо, безначальний Твій Отцем, пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, правдивий Бог наш, що живими і мертвими володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славних апостолів, преподобних і богоносців наших і всіх святих і душі, померлих слуг Божих, що їх поминання ми тут сьогодні творимо, в оселях праведно селить на лоні Авраама упокоїть і до праведних їх причислить, і нас помилуй і спасе, як благий і людинолюбний.
Амінь.
У блаженнім успенні вічний покій подай, Господи, приснопам'ятним слугам Твоїм, що їх поминання тут сьогодні творимо, і сотворим вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Пам'ять зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Помолимося за упокій душ померлих слуг Божих, яких поминання тут сьогодні творимо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай з Богом спочиває. Слава Ісусу Христу. Так, я виджу. Ходь.
Рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівнославлений, що говорив через пророків, єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса.